Доброго ранку, діти! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про мишок та котика. Жили-були мишки. А де вони живуть? Правильно, у нирці. А які мишки за розміром? Так, маленькі. А скільки мишок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, мишок скільки? Так, п'ять. А неподалік лежав кіт. Він спав, але спав він не дуже міцно. А поруч з ним лежав щойно зірваний колосок пшениці. Погляньте, колосок від мишок знаходиться далеко чи близько? Так, далеко. А від котика? Вірно, близько. Мишки були дуже голодні, і їм хотілося з'їсти зернятко пшениці. Але як мишкам дістати колосок, щоб котик їх не схватив? Мишки рухаються швидко, але кіт також вміє швидко бігати. Як же ми можемо допомогти мишенятам? Давайте покличемо котика. Скажемо: котик, іди до нас. Погляньте, як швидко мишки побігли до колоска. Дітки, а давайте подумаємо, хто рухається швидко, а хто повільно. Рибка рухається швидко, черепаха повільно. Літак рухається швидко, а хмаринка пливе по небу повільно. Змійка рухається швидко.
Равлик повзе повільно. Як пливе кораблик? Швидко. А качечка? Машина рухається швидко, а велосипед їде повільно. А тепер давай відкриємо книгу малюка та розглянемо картинку, яка там намальована. Поглянь, угору добираються дві дівчинки та машина. Давай подумаємо, хто рухається повільно, а що швидко. Одна дівчинка йде пішки, знайди її. Інша їде на велосипеді. Покажи її. Під горку рухатися важко. Хто рухається швидше? Машина, дівчинка, яка йде пішки, чи дівчинка на велосипеді? Як ти думаєш, хто дістанеться на гору швидше від усіх? Мабуть, машина. Обведи її олівцем. Діти, наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових